Україна буде врятована, а, але покайтеся і наверніться. І вона каже: дякую тобі, Ісусе. І почала, почула, що знову жінки почали говорити ззаді, і вона каже, що відчула в серці таку велику любов вже до тих жінок, і каже: Ісусе, не гнівайся на них. А, і почула відповідь в серці: не буду, покайтеся і наверніться. І тоді вона так бачить, що ще так трошечки була та голова Ісуса, Ісуса побачила трошки, і тоді помаленько, е, так якби почала на місці голови Ісуса, почала появлятися, там, де була та краплина крові, почала, з'явилася така зірка віфлеємська, як то її видно, не раз на, от навіть тут у мене, отут є такий, не знаю, чи буде видно, образ Грушівської Матінки Божої, отам така зірочка.
Мгм. Так, так. Видно.
От, то побачила на місці, так якби крові, чуть вище, так пішла така зірочка блискуча, біла блискуча, така ніби срібна, і побачила Богородицю е, з покровом, отак до доци, і вона так голову тримала і плакала. І плакала, і теж почула в серці голос Богородиці, е, Україна врятується, е, Україна буде жити. А та жінка питає: матінко, ти нас врятуєш? Але вона нічого Богородиці не відповіла.